Розділ 21. Новонароджений. Була середина лютого. Марті і Кларк сиділи за столом, обидва занурені у свої думки. Кларк опустив голову, стулившись, і Марті зрозуміла, що він засмучений тим, що старання не увінчались успіхом, що в місті з'явиться лікар, який лікуватиме всіх, хто живе в окрузі. Це станеться не раніше квітня. Подія ж, на яку так чекала Марті і Кларк, відбудеться набагато раніше. Марті сиділа мовчки. Її думки теж були невеселими. Малюк ставав дедалі важчим, і останніми днями їй було не по собі. Марті не могла сказати точно, у чому річ, але відчувала. Щось не так. Їй у голову постійно приходили тривожні думки. Настав час, коли жінці потрібен справжній чоловік, людина, якій можна довіритись. Якби поруч був Клем, і з Клемом було легко. Було б, не соромлячись, поговорити про все. Я тут ось що подумав, перервав її роздуми Кларк. Схоже, тобі залишилось чекати зовсім недовго. Може, тобі буде спокійніше, якщо ми запросимо матінку пожити в нас і побути з тобою, поки не народиться малий. Про таке Марті й мріяти не сміла. Ти думаєш, вона погодиться? А чому б і ні? Старші доньки доглянуть за рештою. Саллі Енн, наскільки я розумію, якраз час спробувати самостійне життя. Я осідлаю коня і вирушу поговорити з матінкою. Думаю, якщо вона приїде, ми не змусимо її довго чекати. Я теж на це сподіваюсь, подумала Марті, відчуваючи одночасно тривогу і полегшення. Вона була так вдячна Кларку за його пропозицію, що ледь стримувала сльози. Матінка прибула того ж дня, прихопивши важку пухову перину і кілька клаптикових ковдр, щоб спорудити для себе ліжко в вітальні. Такі поїздки були для неї не рідкістю. І поруч із нею майбутня мама одразу відчула себе набагато спокійніше. Марті справді не змусила довго чекати. Через 2 дні, 16 лютого, приблизно між 3 і 4 годинами ранку, вона прокинулась від важкого, неспокійного сну. Марті довго переверталась, але ніяк не могла влягтись зручніше.
Вона відчула зростаючу тривогу, на зміну якій прийшла перші перейми. Болі були не надто сильними і частими. Марті одразу зрозуміла, що з нею. Близько шостої матінка радше відчула, ніж почула, що Марті не спить, і зайшла до спальні подивитись, як вона. «Мені погано», – простогнала Марті. Матінка м'яко опустила руки на живіт Марті і зачекала настання чергової перейми. «Чудово», – констатувала вона. «Перейми рівні й сильні. Отже, все йде як треба. Скоро все буде гаразд». Матінка відійшла, щоб перевірити, чи не згас вогонь, який вона розпалила з вечора. Марті чула, як вона підкладає в піч дрова і наливає воду в чайник і у великий горщик. «Гаряча вода має бути напоготові», – сказала матінка, звертаючись до Марті через відчинені двері спальні. Можливо, вона знадобиться не відразу, та все ж краще підготувати все заздалегідь. Її спокій, веселий голос і впевненість бувалої повитухи подіяли на Марті заспокійливо, незважаючи на біль від нової сутички. З прибудови, почувши метушню в будинку, прийшов Кларк. Хоча Марті було дуже боляче, вона помітила, що він блідий і стривожений. «Заспокойся, хвилюватись нема про що», – почула Марті голос матінки. «Звісно, вона маленька і худенька, але з нею і з дитиною все гаразд. Я щойно перевіряла. Малюк розгорнутий правильно. І все йде як треба. Пройде трохи часу, і ти вже будеш посиджувати з ним у цьому кріслі». Під час наступних переймів Марті не втрималась від стогону. І матінка зайшла в кімнату, щоб заспокоїти її і покласти на лоб холодний вологий рушник. Коли Марті переводила подих і встигла трохи розслабитись, вона побачила Кларка, який, збліднувши ще сильніше, сидів на кухні, опустивши голову, беззвучно ворушив губами. Марті знала, що він молиться за неї і за малюка. І це заспокоїло її навіть більше, ніж упевнені руки матінки. Кларк одягнув Місі і повів дівчинку з собою на скотний двір, щоб вона не чула болісних стогонів своєї мами. Марті намагалась з усіх сил. Її обличчя від напруги вкрилося краплями поту.
Вона намагалася стримуватись і не кричати під час переймів, які йшли одна за одною. Матінка стояла поруч, підбадьорюючи і заспокоюючи її, або допомагаючи порадою. Час тягнувся нестерпно повільно. Як для Марті, що жила від перейм до перейм, так і для Кларка, який в стайні за допомогою Місі намагався займатися кінською упряжкою. Про що матінка повідомила Марті. Повільно йшли години для самої Марті, хоча їй більше, ніж будь-кому, хотілося, щоб муки Марті скоріше завершили. Сонце почало хилитись на захід. Невже це ніколи не скінчиться? Думала Марті, коли біль відпускав. Вона була зовсім змучена. Матінка повторювала, що зі свого багаторічного досвіду знає. Залишилось зовсім трохи. Усе вже готово. Без чверті четвертої Марті пронизливо закричала від болю. І на світ з'явився маленький хлопчик. Схлиплюючи, Марті знесилено відкинулась на подушки. Нескінченно щаслива, що страждання позаду і що досвідчені руки матінки зроблять для її малюка все, що потрібно. Коли Марті почула крик свого сина, вона втомлено, але блаженно посміхнулась. Він просто красень, сказала матінка. Чудовий великий хлопчик. Вона миттю привела до ладу малюка і його маму і, передавши згорток із немовлям Марті, вирішила повідомити хороші новини Кларку. Він народився, почула Марті голос матінки у дворі. І він справжнє диво. Потім пролунали квапливі кроки Кларка, який важко дихаючи вбіг у будинок, тримаючи на руках Місі. Як вона? З тривогою запитав Кларк, кинувши на двері спальні і опустивши Місі на підлогу. У доброму здоров'ї, відповіла матінка. Марті не сумнівалась, що матінка відчуває при цьому не менше полегшення. Вона потрудилась на славу, продовжила матінка, і на світ з'явився чудовий хлопець. Якщо ти трохи заспокоїшся і візьмеш себе в руки, я дозволю тобі одним оком поглянути на нього. Кларк зняв пальто і роздягнув Місі. Давай-но, донечко, трохи відігріємось, перш ніж підемо до мами, почула Марті його слова. Вони разом постояли біля вогню, а потім Кларк підхопив дівчинку на руки і слідом за матір'ю увійшов до спальні. Кларк стояв біля ліжка і дивився на Марті. Вона дуже втомилась і розуміла, що після такого довгого важкого дня має не найкращий вигляд, та все ж усміхнулась йому.
Він перевів погляд на крихітний згорток. Марті простягнула малюка Кларку, щоб він міг роздивитись його краще. Маленьке личко було ще червоним, але малюк справді був чудовий хлопець. До крихітної щоки він притискав стиснутий кулачок. "Він справді диво", сказав Кларк, і в його голосі чулось захоплення. "Як ти його назвеш?" "Кларидж Люк", повідомила Марті. "Прекрасне ім'я. А чому Люк?" "Це ім'я мого батька. Він би пишався, якби побачив свого онука. А його батько був би щасливий мати такого прекрасного сина". Марті кивнула і відчула, як при думці про це в неї в горлі піднімається клубок. "Кларидж Люк Девіс", повільно вимовив Кларк. "Дуже гарне ім'я. Ти не заперечуєш, якщо я зватиму його Клер?" "Звісно, ні", відповіла Марті, що в неї не залишилось жодних сил заперечувати. Розмовляючи, вона зовсім забула про Місі, яка мовчки сиділа на руках у батька, роздивляючись дивний згорток, що копошився. Нарешті вона не витримала і вирішила прояснити ситуацію. "Це маленький?" Кларк подивився на неї. "Так, Місі, це маленький. Це малюк, який народився у мами. Його звуть Клер." "Гойдати маленького?" запитала Місі. "Ні, з цим доведеться трошки почекати", засміявся Кларк. "Спочатку малюк і мама мають гарненько відпочити. А ми з тобою поки що підемо, щоб їм не заважати". У відповідь Марті лише слабко посміхнулась. Вона відчувала нескінченну радість, до якої дивним чином домішувалась печаль. І що вона дуже-дуже втомилась. "Так, це справді була найважча робота в моєму житті", подумала Марті. Коли Кларк і Місі пішли, Марті повільно випила кілька ковтків трав'яного чаю, приготовленого матінкою, і заснула. Кларк і Місі сиділи, обійнявшись у кріслі гойдалці у вітальні. "Місі, давай помолимось за твою маму і за малюка." Дівчинка кивнула, і Кларк заплющив очі та сказав: "Дякуємо тобі, Отче наш, за благополучні пологи Марті, за чудесного малюка і за те, що ти допоміг матінці." Коли він вимовив амінь, луною відгукнувся дитячий голосок.